Доброго вечора! Вас вітає команда ФБР. Команда ФБР сьогодні виступає на розслабоні. А що? У нас залишився один аспірант, а решта взагалі тут не навчається.
Хлопці, а ви не бачили Валерчика? Цікаво, де він зараз працює?
Я не бачу.
Я теж не бачу.
Пацани, я тут з роботи со своїм, ви не проти?
Та ні.
Ну тоді що, поїхали? А розпочнемо наш сьогоднішній виступ. Ми з випадку в родині Ігора Кондратюка. Сину, це ви?
Да.
Сину, так ви ж п'яні.
Ні.
Зрозуміло. Діду, мамо, у нас збори. Значить, діду, що ви про це думаєте?
Мене то все задовбало, мені то давно не нравиться, я кажу ні.
Зрозуміло. Мамо?
А що я? Він один син у мене, я його так люблю. Я йому кажу так.
Зрозуміло. На правах вашого батька я вам кажу ні. У вас два ні, ви не проходите до хати.
А далі випадок на Олімпійських іграх.
Сережа, Сережа, ти чого плачеш? Боже, як мені з тещою то повезло! Мама, дивимося за Сережа. Романтичне побачення.
Кохана, дивись, ліс романтика. Он зозулечка кує. Ку-ку, ку-ку. А он глянь, як зорі так сіяють. Боже, як романтично. Кохана, а он подивися, білочка побігла.
Боже, любий, а ти подивись, який сьогодні дивний повний місяць.
Місяць. А, кохана. Валерія! Що з тобою? Боже! Кохана! Ні! Віка! Люба!
Тікай, придурок, я ногу зламала!
Випадок в тюремній столовій.
Люба! Подай хліба!
Я не Люба, я Іван.
Ой, не зарікайся! Уявіть собі, бабуся залишилася на самоті з включеним комп'ютером.
То ти ще й їсти хочеш? Бабусю, а що це ви робите? Та то я з дідом по скайпі сварюся.
I just wanna make you.